Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 305 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконайте піднесення до степеня. Да, легко, правда? Будь ласка, ніколи не путайте степінь з множником. Я дуже часто це чую в своїй практиці. Тобто у нас 3 у п'ятому степені. Це не 3 помножити на 5, це 5 разів, кількість разів. Тобто 3 помножити на 3, помножити на 3, помножити на 3, помножити на 3. 5 разів. Раз, 2, 3, 4, 5. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27, 27 на 3 це буде 81, і 81 на 3 буде 243. Дорівнює 243. А якщо ви помножили 3 на 5 – 15, все. Ну, це взагалі не та відповідь, так? Так, 0,7 до квадрату. Нам треба 0,7 помножити два рази само на себе. 7 на 7 – 49, два знаки після коми, розумієте, 0,49. Третє. 1 четверта до куба. Так, дорівнює. Розписуємо, так. Ну, 1 у кубі – це 1. Ну, 1 помножити на 1 помножити на 1, а внизу трошки складніше. 4 помножити на 4 помножити на 4. Так, це буде 1. 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64. 64, 1 64. Так, далі. Четверте. Давайте ось тут. Так, відразу перетворюємо в неправильний дріб. 1 на 2 – 2 і плюс 1 це буде 3 других, так? 3 других до п'ятого степеня. Ну, як кажуть, побажаємо нам вдачі, так? 5 разів. Але ми вже множили трійку, тут уже легше буде. На 3 помножити на 3 і 2. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2. Отже, дорівнює 3 у п'ятому у нас 243. 243. А 2 у п'ятому, 2 на 2 – 4, 8, 16, 32. Що ми тут робимо? Виділяємо цілу частину, ділимо 243 на 32. Так, це буде 7 цілих. Остача там 19 32. Так, виділили. Так, це екватор, тому, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Так, п'яте.
П'яте. У нас мінус 7 в четвертому степені. О, парний степінь. Мінус 7 помножити на мінус 7, помножити на мінус 7 і помножити на мінус 7. 4 рази. Так, у нас буде додатнє число, тому що попарно, так, це буде додатнє. І треба перемножити. Це у нас буде 2401. Можете перевірити, я не проти. Так, і залишилось 3 останні. Так, шосте. Мінус 0,3 у кубі. Так, і знову ж таки мінус 0,3 помножити 3 рази. Так, дорівнює. Так, це буде від'ємне число, тому що у нас непарний степінь. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. У нас 3 знака після коми, тобто 0,0. Ось так. 27 тисячних. Так, сьома. О, у нас знову дріб. Трошечки обрізала, пробачте, але ви розумієте, що там 3. Перетворюємо відразу в неправильний дріб. 1 на 3 – 3, плюс 2 – 5. Так? Мінус 5 третіх до квадрата. Ну, тут легенько. Так, мінус 5, ой, ну, хотіла сказати мінус 5 третіх помножити на 5 третіх, на мінус 5 третіх, але думаю, навіщо, якщо можна записати все. А чо мінус? А чо мінус? Парний степінь. Плюс. Так. Я ж кажу, хотіла записати по-іншому, відразу вам кажу. Тобто у нас буде 5 на 5 – 25, 3 на 3 – 9. Виділяємо цілу частину, це дві штуки вміщається, так, це буде 18. Так, 2 цілих. 25 мінус 18, це буде 7. 7 дев'ятих. Є і останнє. Так, восьме. Мінус 0,1 в четвертому степені. Знову ж таки, парний степінь. Мінус 0,1. Я не буду коментувати. Розумієте, що 4 рази. Так, ну, одиницю перемножити, це буде одиниця, так? Але у нас 4 знаки після коми. Раз, два, три, 4. Тобто це буде 0,1 десятитисячна. Так, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!